Доброго ранку, мої любі діти! Вітаю знову на нашому музичному занятті. Діти, зараз привітаємось музичним привітанням. Я співаю «Доброго дня, діти», а ви мені відповідаєте «Доброго дня». Послухайте. Доброго дня, діти! Відповідайте. Доброго дня! Так, молодці. Діти, згадаємо осінню пісню. Ми вивчали з вами «Золоті листочки». Послухайте спочатку слова. Зараз співаю я, а потім разом зі мною. Золоті листочки з дерева летять, землю укривають, тихо шелестять. Шур, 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 шур. Шур, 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 шур. Осінь мила, осінь у садок прийшла, радості багато діткам принесла. Ля, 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 ля. Ля, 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 ля. Ось така гарна пісня про осінь. Діти, зараз співаємо разом зі мною та чітко вимовляємо слова. І золоті листочки з дерева летять, землю укривають, тихо шелестять. Шур, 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 шур. Шур, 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 шур. Осінь мила, осінь у садок прийшла, радості багато діткам принесла. Ля, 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 ля. Ля, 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 ля. Молодці, діти. А ще ми вчили пісню «Осінь». Друга пісня. Осінь вже настала, золота пора.
Для початку давайте повторимо слова, проговоримо, згадаємо. Осінь вже настала, золота пора. Повторіть. Осінь вже настала, золота пора. Врожаям радіє наша дітвора. Ще раз повторимо, врожаєм радіє наша дітвора. Золотом укриті і ліси, й гаї. Як люблю красу я рідної землі. Вже курличуть в небі сумно журавлі. Королева осінь ходить по землі. Золотом укриті і ліси, й гаї. Як люблю красу я рідної землі. Овочі та фрукти нам дарує сад, і вродив нас нині диво виноград. Золотом укриті і ліси, й гаї. Як люблю красу я рідної землі. Разом зі мною приготувались. Осінь вже настала, золота пора, врожаям радіє наша дітвора. Золотом укриті і ліси, й гаї, як люблю красу я рідної землі. Вже курличуть в небі сумно журавлі, королева осінь ходить по землі, золотом укриті і ліси, й гаї, як люблю красу я рідної землі. Овочі та фрукти нам дарує сад, і вродив нас нині диво виноград, золотом укриті і ліси, й гаї, як люблю красу я рідної землі. Сподіваюсь, що ви разом зі мною співали. Дякую вам за увагу, діти, та до наступних зустрічей. До побачення!